Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у четвер, п'ятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться матч у чемпіонаті України. На арені Львів донецький Шахтар буде приймати полтавську Ворсклу. Сьогодні я хочу поговорити про Шахтар, про Ворсклу. Ну і в кінці відео поділитися думками, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте, друзі, розпочинати. І розпочнемо ми взагалі з останніх п'яти поєдинків, да? Які тут у нас взагалі є результати. Ну, Шахтар здобув три перемоги, Ворскла здобула дві перемоги. Тобто три перемоги Шахтаря проти двох перемог полтавської Ворскли. Ось такі результати за останні п'ять поєдинків. четверте червня дві тисячі двадцять третього року. Заключний якраз тур чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Тоді Шахтар вже гарантував собі чемпіонство і, в принципі, цей матч стратегічного значення що для Ворскли, що для Шахтаря не мав, але Ворскла перемогла з рахунком два один, голи Сулейманова та Павлюка перенесли полтавчанам перемогу, за Шахтар забив Артем Бондаренко, ну і ще й там Пердута отримав червону картку. Взагалі двадцять третій рік таким став для Ворскли переможним над Шахтарем, тому що Ворскла в двадцять третьому році двічі обіграла Шахтар. Спочатку у себе вдома в Полтаві, потім і на арені Львів. тридцятого вересня двадцять третього року два один Ворскла перемагає, тільки вже на арені Львів. Скляр на двадцять другій хвилині з пенальті рахунок відкриває. Олександр Зубков розкішним ударом на п'ятдесят сьомій хвилині рахунок у матчі все-таки зрівнює. Але Нестеренко на сімдесят першій хвилині приносить полтавчанам перемогу. Тоді, до речі, Шахтар тренував Патрік Ван Леувен. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді вже Маріна Пушич був а, головним тренером Шахтаря. Ну, і Шахтар перемагає один нуль. Тоді, до речі, у Шахтаря то був Маріна Пушич, а у Ворскли був Долганський. Дані Сікан забиває переможний м'яч на двадцять другій хвилині, там Олександр Зубков ще отримує червону картку. Ну, в будь-якому випадку Шахтар переможе. Ну ось на поєдинок п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року команди пересікаються у фіналі Кубка України і донецький Шахтар перемагає за рахунком два один. Данило Сікан на сороковій хвилині рахунок відкриває, на п'ятдесят п'ятій хвилині Яхім Конопля подвоює перевагу гірників, але Ковталюк на вісімдесят п'ятій хвилині інтрига відродилася, але Шахтар все-таки перемагає та виграє Кубок України, але Ворскла дуже потужно тоді справді виступила. Ну і ось він, перший тур чемпіонату України нинішнього сезону, двадцять чотири двадцять п'ять, домашній матч для Ворскли, підопічні на той момент ще час Долганського, поступається підопічні Маріна Пушича за рахунком нуль п'ять. нуль п'ять. Ворскла програє. Дубль тоді за Шахтар оформив Микола Матвієнко, Георгій Судаков забив, Олександр Зубков забив та Дані Сікан також забив. Ну, взагалі в тому матчі Шахтар просто неймовірно виглядав. Ну, взагалі, якщо так брати так протистояння, то ось можна згадати, що і в двадцять другому році Шахтар перемагав з рахунком три два, в двадцять першому році на виїзді Шахтар перемагав з рахунком нуль два.
Це тут ще, це, до речі, ще було при Де Дзербі. Ось тут четвертого квітня також двадцять першого року при Луїші Каштру Шахтар перемагав. Тобто, в принципі, а що так взяти, то у Шахтаря тут є перевага, але було ще і Ворскла перемагала, наприклад, першого березня двадцятого року. В цілому, да, у Шахтаря є перевага за очними зустрічами, але все-таки Ворскла, ну, такий неприємний все одно суперник для Шахтаря. Шахтарю проти Ворскли, скажімо так, нелегкі матчі даються. А давайте дивитися турнірну ситуацію зараз, де там команди йдуть. Шахтар зараз третій, без змін, тридцять очок у гірників, чотирнадцять турів, дев'ять перемог, дві поразки та три нічиї. У гірників найкраща атака в українській прем'єр-лізі саме у Шахтаря, тридцять вісім забитих м'ячів, тринадцять м'ячів пропущено, плюс двадцять п'ять різниці забитих та пропущених. Шахтар в останньому матчі, якраз то перед Ворсклою, команда зіграла з Рухом нічию один один. Шахтар, в принципі, я казав, що команда, скажімо так, такий непоганий хід набрала, там і з київським Динамо були хороші матчі взагалі, там і з Янг Бойсом, але вся поразка від П С В, вона трішки команду надломила, мені так здається, психологічно, тому що проти Руха, ну, Рух, я вважаю, Шахтар повністю переграв у тому поєдинку один один, абсолютно справедливо, що Рух здобув очки в тому поєдинку, тому що Шахтар, ну, скажімо так, ну, справді психологічно було, я думаю, гірникам важко після такої прикрої поразки два три від П С В, тим більше Шахтар там в два м'ячі то вигравав. Ось, тому з Рухом зіграло в нічию один один, ну, і зараз таким чином третіми гірники залишаються. тридцять балів команда набрала. А Ворскла Юрія Максимова програла. Програла у себе вдома черкаському Ел Ен З з рахунком нуль три. одинадцята позиція Ворскли, шістнадцять залікових балів у полтавчан пасиві. Друзі, перепрошую, Ворскла Ел Ен З то перемагала то два нуль. Ворскла поступилася Інгульцю на виїзді, не, перепрошую, не на виїзді, а у себе вдома. З рахунком нуль три ось ця була поразка у себе вдома, це було в п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада. Ворскла програла Інгульцю у себе вдома з рахунком нуль три. До того була перемога над Ел Ен З два нуль. Обіграла Чорноморець в Одесі один нуль, програли Ковалівці, програли київському Динамо в одній восьмій фіналу Кубку України та зіграли з Рівненським Вересом в нічию два два. Це якраз і був матч Юрія Максимова. Ось була нічия з Вересом, поразка від Динамо, поразка від Ковалівки, але потім була, потім були дві перемоги підряд над Чорноморцем та над Ел Ен З, і ось тут домашня поразка доволі таки сенсаційна від Інгульця. А в будь-якому випадку команда зараз одинадцята, Ворскла... Ну, Інгулець також, знаєте, Переміг та по ділу, хоча у Ворскли там моменти були, але Інгулець взагалі просто якийсь неймовірний матч провів. Ворскла одинадцята, у Ворскли великий потенціал, мінус сім у них різниця забитих та пропущених, до речі, двадцять один пропущений м'яч, лише чотирнадцять забитих. У Ворскли великий потенціал, і я вважаю, що Юрій Максимов ось цю Ворсклу, я вважаю, що в принципі Ворскла ще вийде ось на свій рівень, який там в них був там у вісімнадцятому році, да, коли команда там Єврокубки грала. Ось команда будується, ну подивимося, що там воно яке буде. Я очікую хорошого матчу, тому що обидві команди підходять до даного поєдинку, ну, не в найкращих кондиціях. Шахтар після П С В, ось після цієї поразки, да, дуже прикро, потім нічия з Рухом, Ворскла після поразки від Інгульця. Тобто обидві команди не в надто, скажімо так, напевно, хороших кондиціях будуть підходити до даного двобою, але обидві команди сто відсотків будуть грати тільки на перемогу. Шахтар, я думаю, більше на м'ячі буде діяти, більше володіти м'ячем, Ворскла так на контратаках більше, але все-таки, думаю, моменти у Ворскли будуть. Шахтар, у Шахтаря, тобто, не все-таки ідеально в захисті, Шахтар дуже багато забиває, але в той же час дуже багато і пропускає. Тому я все-таки думаю, що обидві команди обміняються голами, і перша моя думка – це обидві команди заб'ють. Ну, а друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Шахтарю. Думаю, що підопічні все-таки Маріна Пушича. Ну, я все-таки думаю, знаєте, що Шахтар все-таки не програє. Тобто нічию я все-таки не виключаю, я не здивуюся, якщо Ворскла тут відбере очки. Але я все-таки думаю, що скоріше за все Шахтар мінімальну якусь перемогу здобуде, там, наприклад, з рахунком два один дуже важку якусь перемогу, але думаю, що Шахтар все-таки здобуде. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум Ворсклі не програє. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.